Настя збирає ягоди. Кажи, Настя, привіт. Привіт.
На. Давай.
Настя, ну ягодку ням-ням.
Смачненька?
Ай-яй-яй, няу-няу-няу.
Яка ця велика. Гарна? Опа! Смачно?
А, ти ж тільки надкусила і наступну тобі давай. Ну ти є дегустатор.
Смачна?
Ням. Так, а ну, Настя, рвемо ягідку наступну. Настя. А ну ось тут є такі гарні. О.
Я ще не спіла.
Я тут. Де не подивишся, всюди ягода.
Ходи сюди. Ходи сюди.
Всюди, всюди ягода.
Ходи сюди, їсти.
Так, Настя, ти вже яку по рахунку ягоду їш?
П'яту.
Ти гірше слимака.
Тримай. Куди ти йдеш?
Настя, йдемо далі, там є маленька ягідка для тебе, Настя.
Ходи сюди.